Ісус Христос, Спаситель мій, я в книжці читала, хоча я всіх букв не знала, про це я догадалась. Мене книжечка одна, що Біблією зветься, вона для мене дорога, то не серце рветься, коли відкрила сторінки, побачила там хворих, сліпих, глухих, я стоять у ніг Христових. Кажуть всіх, Господь прийде, то завжди шукають, коли зможуть віднайти, про зцілення благають. Маленькі дітки до Христа так часто приходили, так жаль мене там не було, я ще не народилась. Тепер у кожен час я зможу побувати і всі історії святі я зможу прочитати. Пім Ісуса всі сильні, ко я прославляю, і серденько маленьке піде до його раю. Амінь.